Доброго дня, любі бухгалтери! Хто так же, як і я, зіткнувся з проблемою подачі податкової декларації з податку на прибуток за 2024 рік, я хочу вам спробувати допомогти. Але це стосується лише невеличких підприємств, які подавали фінансову звітність малого підприємства, такі як, наприклад, в мене невеличкий ресторан, також це підійде до магазину, салону тощо, ті, які працюють за звичайною діяльності, які не потребують якоїсь специфічної форми діяльності і специфічних додатків до податкової декларації. Дивіться, в мене було декілька марних спроб подання податкової декларації з податку на прибуток за 24 рік. Тобто приходила друга квитанція з неприйняттям. Я не люблю довго чекати, тому я пробую різні шляхи подання. Я передивилась багато відео матеріалу з цього приводу, і це була дійсно корисна інформація, але в мене звичайне підприємство, яке не має там особливої діяльності. Мені треба подати, що ми отримали певну суму прибутку, яка складає невеличку суму, і якби заплатити її і забути закрити рік. Тому я вирішила спробувати це зробити через електронний кабінет. Як бачите, з першої спроби в мене все вийшло. Отримана друга квитанція, пакет прийнято, все чудово. Як я це робила? Коли ми зайшли в електронний кабінет ведення звітності, вибираємо «Створити». Сама перша форма – це наш податок на прибуток підприємства. Ми вибираємо звітний період, звітний документ, вибираємо нашу податкову і обов'язково, обов'язково ми прицеплюємо до неї оцей безобідний додаточок РІ. Ставимо галочку і нажимаємо «Створити». Перейшовши в нашу податкову декларацію, треба тут відмітити, що це базовий звітний період за рік. Ставимо відмітку. Потім заповнюємо, як обично, звичайно, нашу декларацію, тобто дохід від діяльності переносимо наш рахуночок 701, другий в цю колонку. Також це переноситься, ви знаєте, з фінансової звітності малого підприємства, тобто це рядок 2000, ось наш рядок 2000 ми переносимо в наш перший рядочок 700.
Так, потім багато нулів наставила. Так, і в рядочок другий ми також переносимо наші дані з рядка 2290, 204 500. Так, 204 536 у мене вийшло. Рядок 0,6, проставивши тут 18%, у кого не стоїть, він автоматично посчитає нашу суму до сплати. Потім ми більше тут нічого не робимо. Ми спускаємося вниз, ставимо, проставляємо, це дуже важлива річ, проставляємо наявність додатків. Наш додаток – це Р1. Також ми заповнюємо форму ведення бухгалтерського обліку. У мене це НП. І наявність поданих до податкової декларації додатків форм звітності. Тобто, ну, кожен із вас, напевно, знає, що спочатку ми подаємо фінансову звітність, чекаємо її прийняття квитанції другої зеленого кольору, а потім вже подаємо нашу декларацію з прибутку. Тобто в мене це фінансовий звіт суб'єкта малого підприємництва. Ми ставимо відмітки баланс і звіт про фінансові результати. Все, більше ми нічого не заповнюємо тут. Але перевіряємо дату подання, щоб вона була актуальна на сьогодні. А також ми переходимо в наш додаточок. Просто дивимося, що тут рік, і подаємо його пустим. Нічого ми сюди не вносимо, ніякі дані. Просто пустим його подаємо. Нажимаємо «Перевірити». Декларацію перевірено, вона у нас без помилок. І підписуємо, підписати і відправляємо. І чекаємо на позитивне рішення, на прийняття, на зелененьку квитанцію номер 2. Дякую всім за увагу. Бажаю вам легкої роботи і багато-багато терпіння.